Чуєте, гавкають собаки? Я ж казав колись, якщо гавкають собаки, то буде приморозок. Сьогодні ночі був, ого, лід. Дивіться. Лід. Сьогодні вночі був досить таки сильний приморозок. Ця ділянка перця то у нас в такому, бачите, місці не дуже активному. Там вже сонячний день. Цілий день сонячний день. Це зараз без 29 ранку. А тут ще буде тінь дуже довгий час. Зараз прийдуть збирати перець. Дивіться, яка. Прийдуть збирати перець і будемо визбирувати перець, і по можливості якось треба думати, щоб його накрити. Все ми не накриємо, але ось цю частину була думка, щоб накрити. Тут, бачите, сонце шпарить вже дуже довго, з самого ранку, то він повідходив дуже хорошо. Ще нічого не примерзло, нічого не пропало. Але ці дні вже будуть швидко, близько приходити. Значить, зараз визбираємо перець, визбираємо на насіння цей перець, який вже теж подостигав. Цей, що подостигав на насіння, дивіться, які класні перці, тут перці, тут перці. Також дивіться, лід. Ого. Круто. Лід. <clears throat> Лід. Да. Но це ще поки нормально. Ще цю ніч він пережив. Не знаю, чи переживе наступну. Тому зараз будуть прийматися якісь рішення, може, і зберемо ще трошки зеленого. Вулична пекіночка в цей же час виглядає такою. Вже у мене немає надії на неї, що вона дозріє. На Глорію то ще є надія. Дивіться, тут вже лід, але цей вже качанчик сформований, він вже тверденький. Вони не всі такі.
Є сформовані, але ще не тверденькі. А цей вже реально був тверденький. Цей теж вже сформований, є форма. Ну, а ця, я не знаю. Спробуємо накрити, але ще виросте вона. Це під великим питанням. Головне пережити, що оці зараз перші приморозки, я думаю, воно ж буде так, як завжди, що пару приморозків вдарить, а тоді все буде тепло аж до нового року. Якщо так, то вона виросте. Можливо. Сьогодні, значить, п'ятниця, 26 вересня. Це ж зараз у нас буде велика вибірка перцю. Ця кучка перця була зібрана вчора, тому що було на сьогодні на ранок замовлення. То з цієї кучі вже 60 кг червоного поїхало і 10, цей, не 10, а бананка жовтого поїхала по своїх замовниках. Жовтого, до речі, влізло 18 кг в цей раз, а того по 15, тому що це якийсь він менший, но більше влазить в бананку. Получилось 18 і 15. Ось, так що будемо зараз збирати, будемо приймати якесь рішення, чи вже будемо рвати, напевно, зелений. Ще трошки, напевно, нарвемо. Бо може не вийде всю площу накрити. Ну, я і так наперед знаю, що не вийде всю площу накрити. То зараз трошки роса впаде і почнемо ці всі діла. Відра помиті, тачки готові. Відра помиті, тачки готові. До речі, про тачки. Одна тачка у нас така супер-пупер тачка, друга така, яка вже побачила своє життя. Побачила своє життя, але були такі унікали, що писали, типу там тачка цемент возить, вапно возить. То дивіться, тачка возить вапно, але в тому возила, вже не возить, давно не возить. Але в тому ж самому випадку вона чиста. Я вам скажу, якщо ви живете в селі і у вас є керниця в селі, то в цій керниці вставлені такі кольця. Такі кольця здорові, ви ж знаєте, тумби вони називаються. Ці тумби зроблені з цього самого вапна. З раствору ось цього, що на тачці в мене тут присохло і воно не відмивається. Бачите, воно не стирається, воно чисте, воно не стирається. То ці тумби зроблені з цього раствору. І в цій тумбі, в цьому растворі стоїть вода, яку ви п'єте. Розумієте, да? Тобто з цього раствору ви воду п'єте, а тут чомусь носом покрутили, що тачка в растворі. Хоч вона і ушатана, але вона чиста. Ну і відповідно ця теж чиста. Так що думайте про те. А якщо ви живете не в селі, а живете в місті, і у вас немає керниці, де Де тумби з раствору. Ну, ось такого раствору вони зроблені, і там стоїть вода. Отак от, як, може, хтось не знає, то розкажу, ця тумба така з такого раствору, і там така вода стоїть рівнем. А звідти береться вода насосом або відром, в кого як. Тобто ви п'єте ту воду, яка безпосередньо контактує от з такою штукою, яка в мене на тачці. А якщо ви в місті живете, що у вас немає керниці, а ви в кухні відкрили кран і у вас тече вода, то там вода у вас, я вам скажу, тече по таких трубах, що ті труби набагато в жахливішому стані, аніж моя оця тачка. Тому що в мене якось я от весною міняв грушу. Груша з цього, як воно зветься, з насоса, з розширительного бачка. І він в мене новий був, то за пару цих років, що воно прослужило, то там виявився такий нагар всякої слизі, такого, то воно було некрасиве. То в місті, я вам скажу, ці труби, які до вашого будинку, мають набагато жахливіший стан, ніж ця тачка. Так що з'їсти перець з цієї тачки, ось той красивий, набагато приємніше, ніж взяти намастити хліба червоною ікрою і дивитися на розрізану цю трубу, яка веде до вашого будинку, якщо ви живете в місті. Так що майте на увазі. Так, і значить що, будемо зараз збирати. Тачки готові, відра готові, ящики зараз будуть готові. Якщо треба буде ще тент розстелити, тент є ще новий, ще один тент є. Підмететься зараз ще раз. І розстелиться тентик. Значить, процес трошки пішов. Для початку визбирали ми, ну ще не весь, з кущів, які були помічені для насіння. Взяв я ось такий кущик також з корінням. Визбирали ми весь, ну як весь, майже весь. Цей, що на насіння, тут він все одно ще перебереться на зелений маленький, бо з такого ми не будемо брати, але на кущові він був. То вже буде таке діло. І прийнято рішення, напевно, визбирувати зеленим. Отже, яке було прийнято рішення, зараз ми щось три рядки тут обриваємо повністю, там трошки ширші рядки. Обриваємо повністю, заїжджаємо сюди прицепом і трактором і будемо визбирувати звідти, з цієї верхньої ділянки, всій перець, який зелений. Цю ділянку ми залишимо, є агроволокно, то якраз це, що забереться, нафіг треба. А ось ці хороші ряди накриються агроволокном. Ви подивіться, яке воно красиве. Це дійство. Блистить, як в кота. Це що треба. Коротше, рвемо все, тому що картина така, що є листя. Зараз я так стану якось.
Якось так стану, присяду на вуха. Наприклад, дивіться, є бур'ян. Бур'ян замерз повністю. Бачите? Перець теж є підмерз, але не всі такі. Але самі перці ще цю ніч пережили. Дуже я радий і задоволений цьому. Тому будемо зараз, приїжджаємо сюди прицепом, лупимо все, що спочатку визбираємо жовтий, відповідно, достигший. І все інше, все на прицеп. Треба підкачати колеса. Прицепи будемо возити мотоблоком. Вже в мене було два рази таке, що на полуспустяних поїхав, а воно взяло і вирвало сосок. Мотоблок буксує. Мотоблок буксує. І тільки сосок тільки шмик, тому що були спустені колеса. Майте на увазі. Як кажуть на селі, все на мазі. Колеса накачані, прицеп підчіплений. Тільки лієчку треба скинути, тому що сіяли ячмінь. І щоб не возитися по 100 раз трактором їздити, перечіплятися, то значить була лієчка на прицеп, ячмінь на прицеп, поїхав, засіяв, перечіпився ж там же ж на полі. І все. І тепер тільки зняти. Отже, дивіться, тим часом, поки там бригада збирає цей всій перець, покажу вам, дещо покажу вам корисне. Дивіться, в цій красі, що ви бачите, чи не красі, як для кого, можна зробити склад для композитної арматури. Уявляєте собі, яка радість, коли є її де скласти. І вона нікому не заважає. І красота, красота. Значить, наша нам арматура. Зараз ось цей кріп. Буду робити верблюди і буду накривати кріп. Кріп накрити треба по-любому, тому що це наші бабки. Кабачок, от кабачок можна вже сьогодні здіскувати. Навіть той, який він достоїть доверху, дивіться, йопти, дрьопти. Змерз бідолаха. Ні, всередині хороший, але вигляд у нього підуставший. Так, значить що, визбирати кабачки, які більші, щоб було щось собі пожарити. Вчора, до речі, їли кабачок смажений. Смажений кабачок був кружальцями, теж молоденький був. Посмажився він ось так кружальцями в муці. Потім там була така підмазка, оце ж кропу багато, сметана, не сметана, а кефір.
Кефір, майонез, це все перемішано, чесночок, і ти його мочаєш, красота. То пару кабачків треба, значить, собі залишити. Бачите, дивіться, шкурка, як загорівши, наче він на сонці лежив і згорів на пляжі. А, та бідно. Ну що зробиш? Ось, а з кропом кріп зараз буде накривати. По-любому, капуста сьогодні зранку знімав відосик. Була вся в льдові, качанчики в'яжуться, але вона буде рости. Як пише наш один дружбан Каріфан, лайфхаки наше все. Розкидаю арматуру. Спочатку по всьому периметру. Одна запхана, другу кинув, третю кинув далі, далі. І кидаю так, щоб кінець другої вже цей чи третьої був наполовину цієї. Отже, значить, цю арматуру можна буде запхати звідси туди, цю арматуру вже звідси туди, і там таким чином вийшла мітка по 1,5 метра приблизно, плюс-мінус. Зрозуміли, да? Тобто одна запхана по-любому, другу кинув, а третю вже кидаєш не від кінця цієї, а до половини. І таким чином вже цю я вставляю. Цю я вставляю ось сюди. Йолки, впала. Цю я вставив сюди. Ця вже йде до половини другої. Значить, цю вставляю сюди. І таким чином така собі імпровізована мітка по 1,5 метра. Так як арматура по 3 метри, а я її кину наполовину. Значить, буду робити зараз ось такими верблюдами. Хоч я і міг би зразу показати кадр, коли я вже зробив всі верблюди, правда? Так як ця тема перевірена була в тому році, перевірена вона була, ця тема, оці верблюди, то воно працює. І так само зараз зроблю. Ось такі верблюди вийшли. Бачите, які верблюди. Зараз будемо приймати рішення тільки, чим ми його будемо накривати, чи салафаном знайдемо, чи агроволокном. Якщо великим куском має хватити, має вистачити. Якщо салафаном, також має вистачити. Зараз подивимося. Я туди їду. Заглох.
Значить, яка у нас була тут послідовність дій? Тут, де прицеп не влазить, а влазить трошки по перцеві. Визбирали ми, значить, всьой зелений до ось такої мелочі. Така вже мелоч поставалася, як то кажуть, на удачу. Тому що десь наїхав колесом, десь він пройшов попід низ, то вже ця мелоч, вона нам якби не потрібна. Але тут, якщо випадково вона не замерзне, а все-таки достигне, то хай там краще вже вона буде на перцеві, аніж ми її зараз зірвемо. Ще й більше такі остались. Аніж зараз зірвемо і ні туди, ні сюди, і все одно викинемо. А так, хоч якісь там в неї шанси мінімальні на життя будуть. Тобто одним колесом десь проїхали по перцях, другим ні. А ці вже остаються у нас під накриття. Тим часом, поки там рвуть в прицеп від мотоблока, я їм поставив. Половина нашої бригади принесла сюди салафанку, значить 6-метрова салафанка, накриємо його салафаном, тому що салафан є салафан. Ніяке агроволокно не зрівняється з салафаном по накриттю. Також замітив я тільки що одну картину. Наші вінницькі авторські помідори замерзли цієї ночі. Але помідори самі класні. Дивіться, які. Ай, смакота. Осіння помідора, то що треба. Коротше, зверніть увагу. Зверніть увагу. Ось ця вкусна буде теж. Значить, в такій вони стиглості, коли ось така зелена жопка, їх можна возити досить таки далеко. Ну, з ящика в ящик, туди-сюди, в кравчучку, на електричці і так далі. Тобто вона не така м'ягенька, як така дуже достигша. Но ця зелена жопка, вона ніяк не впливає на те, щоб його можна було закручувати. Ми коли крутили, то такі крутили.
Бачите, надкусив зелену жопку, тобто під нею немає там якогось зеленого. Дивіться. Взагалі смакота. І дивіться, скільки їх тут є. І вчора вони ще стояли в досить таки гарному, задовільному стані. Листя було чітке. Про що я вам всім говорю, хто заказав насіння, хто отримав, або до кого я ще не зателефонував, ви обов'язково отримайте його. Дайте нам трошки часу, бо треба все понакривати, щоб не позамерзало. А помідори, бачите, протрималися на городі, вже давно їх немає. А тут, дивіться, стебло яке, без всяких хвороб. Ну, ви все розумієте, хто розуміє ці діла помідорні, той розуміє. Дивіться, скільки тут їх безліч було. А в теплиці квіти, до речі, також не померзли. Про квіти буде, може, теж один окремий відос сьогодні. Ай, загубив ту помідору смачну. Ну, а ця помідорка, яка тут в теплиці, з якої я ще маю збирати насіння, яку ми маємо їсти ще до Нового року. На вулиці вона листя трошки прихватило, зверху то, що треба. Ось тут трошки прихватило. І вершок трошки прихватився. А всередині вона самі вершки прихватили, бачите, ті, що торкалися клійонки. А так то, що треба, помідора як помідора. Ті також. Звідси бачу теж вершки, ті, що торкалися клійонки, прихватились. З перцями все гаразд. Ну і як завжди, по старій добрій традиції, знімаємо кучу перця, яка вона є. Величенька, правда? Тачка трошки зеленкуватого підрулила сюди. Є так місцями трошки попало. А взагалі-то тут тільки зібраний хороший достигший перець. І це ж я зранку з цієї кучі, яка була, ну бо ж вчора трошки теж назбирали, завіз 75 кг, тобто тут мала б ще така горочка бути чудова. І перець сьогодні дійсно таки є гігантський. Бракованого перця я тут не бачу. Дуже хорошо спрацював цього року квадріс. Нема вообще взагалі. Трипса як такого теж багато немає. Такого місцями десь там бувало попадало, але то зовсім дуже малий відсоток. Дивіться, який він, я тикнув пальцем, який здоровий. Сорт Богдан. Перець чудовий. Червоний там є і Геркулес, і Асті, зібраний вчора, все на кучу.
І сьогодні, як я вже казав, виборка, мега виборка, така реально потужна вибірка. І це ще я зараз покажу вам повний прицеп зеленого перця в інших кадрах далі. А це поки сяду зараз перебирати, то зроблю пам'ять. Фото на пам'ять, відео на пам'ять, щоб було, скільки буває перця за один раз. Але це ще не саме більше бувало. Колись ми садили багатєнно перця, саме більше був садив 8 тисяч штучок. То тоді осінь прийшла. Так само ми вже зелений встигли визбирати, бо був якийсь перший теж приморозок. Перший приморозок був, він його пережив, і ми визбирали тоді все, що був зелений перець. Ну, визбирали достигший зелений, а зелений, я не знаю, де ми ті сітки взяли. Були звичайні ось такі сітки, але були вони, я вам скажу, десь метр 50 висотою і в діаметрі, коротше, метр. Коротше, одна сітка перця важила десь 60 чи 70 кіло. Ну, реально, що її в одному один ніхто не міг підняти. Де вони такі сітки взялися, я більше ніколи їх не бачив. То ми збирали в ці сітки. То теж так пощастило, що перед морозами це ж ми його дьоргнули, то він лежав, ми його продавали, роздавали, вже й згнив, то, ну, було дійсно тоді багато перця. Ну і цей раз так само. Зараз ми цю тачку, не цю тачку, а цей прицеп перевеземо, переберемо, складемо в погріб, і в погрібі він буде достигати, гнити, як завжди. Ми його будемо ще продавати. Там вже десь, може, через 2 недільки і ціна підніметься, якщо він ще долежить до тої пори. А от і довгоочікувана зйомка цього великого прицепа з перцем. Значить, перцю тут безліч. Перці є і здорові, є і менші. Питання було в коментарях, яка технічна стиглість перця Богдан. Це він ось такий. Він не стає такий зелений, як інший перець. Ось такий він, бачите, тоді він якийсь такий трошки біліє і жовтіє одразу. Безліч перця. 2 метра на метр 20 і висота по борта десь 50 сантиметрів, ще плюс горочка, тобто тут нормально перцю влізло. Визбирали ми, звичайно, не весь, тут ще є що збирати, просто вже не влазить. Але площу підчистили гарненько. Так як я вам тільки що цю історію розказав, скільки у нас було в мішках зеленого колись нарвано, але ж бувало в мене таке останні роки, останні хоч 3-4 роки, то я що? Бувало, не співав.
От знаю, що приморозок. Надіявся, що пронесе, а воно тільки фур, то в мене дуже багато перцю мерзло. То в цей раз у нас є, звичайно, тут ще погублені, що не зібрані. Але в цей раз ми, значить, розібрали. Визбирали майже весь, дивіться, рядки майже пусті. Де оставався ось такий малий, то я казав, такий нервіт, може, якщо йому пощастить, то він буде рости, якщо не пощастить, то ми це з дня на день знаємо. Бачите, скільки його тут. Ось ця, до речі, ось ці, тут трошки більше бур'яну, ось тут, то ми його також не зібрали. Ось тут, дивіться, які є перці. Є такі гарні перці, ми його не зібрали, тому що тут трошки бур'янику захищає і все нормально. Наш перець він не замерз. Ми скільки я от вже перебирав, перетрогав, перемасав, не було замерзшого, але дуже це близько було. Листя реально, дивіться, як позамерзало. Дивіться, скільки ще є його тут. Це ось ці рядки, що я кажу, що ми не зібрали. Не зібрали, бо нема куди. Деяка частина людей пішла, тому що в них там сьогодні свої справи. О, гниляк. Бачите, гниляків взагалі мало. Це що один я побачив, що валяється. А то ж ми їх тут, бачите, на городі не валяються ніде, ми їх не відкидаємо. І з собою не беремо, тому що їх немає в цей раз дуже чітко. З гниляками в цей раз дуже чітко спрацював квадріс, і їх немає. Ну, ось така, коротше, картина. Перцю є безліч. Тобто ще такий прицеп тут, тільки з верхньої ділянки зараз назбирається зеленого без проблем. Асті, дивіться, які астики. Ось. Тобто така справа. Поїхали далі. А цю площу ми будемо накривати, ми її лишили. Ще звідси, значить, покажу всю цю картину. Дивіться, як воно має вигляд такий в тіні. Не так блищить на камеру, то гарно можна роздивитися. Перець дійсно гарної якості. І його безліч. Ну, якщо ми, звісно, дали штангу і завтра не буде морозу, і в найближчі дні, тижні ще не буде морозу, то ось цей перець, напевно, на наступну п'ятницю він був би жовтий такий. Але зараз ми його що зробимо? Там вже вапно забовтане, білиться в цей погріб. І це все на сховище, значить, йде в погріб.
А цей зараз поїде по клієнтах. Так що на сьогодні, мабуть, відосів, кадрів буде вдосталь. Це зробимо одним відео, а там вже як ми його понакриваємо, напевно, буде інше відео. На насіння я відібрав ось тут, і там ще в мене тачка є заникана. Ось це воно все буде на насіння, тільки ще перебереться ще на більше-менше ось такого перцю ми візьмемо ще насіння. Хто написав, кому я не віддзвонився, я ж вам кажу, не переживайте, зараз десь з дня на день ми розберемося з цими двіжухами всякими разними, бо треба все те накрити, те прикрити, ну, безліч справ. Тоді вже до кожного зателефоную, а до кого вже зателефонували, то цей, з дня на день десь з понеділка будуть відправки ваших замовлень, що замовляли, то ми вам відправимо без проблем. Просто не вистачає часу і рук. Так що перець в кожну хату побажаю вам, хай вам всім щастить.